Шановні українці, як ви знаєте, для того, щоб Україна цього року змогла розпочати офіційні перемовини щодо вступу України до Є С, маємо виконати сім обов'язкових передумов. І боротьба з корупцією, реальна боротьба з корупцією, а не оці ритуальні танці, які намагається вести влада, одна з цих складових. Тому прийняття закону про відновлення декларування – це ну, от ключовий пункт, що стосується боротьби з корупцією. Наша команда якраз а, ввела це законодавство, ми створили антикорупційну інфраструктуру і хочемо сказати, що а, прозоро всі подавали декларації. Як ви знаєте, а, тільки прийшла ця команда до влади, тут там Конституційний суд скасовував взагалі а, декларування, тепер уже от більше ніж півтора роки немає декларування, і зараз іде дискусія щодо закону до другого читання. Наша команда, ми не спамом тут займалися депутатським, а подали конкретні пропозиції, на яких ми будемо наполягати. Перше – це прозорість декларацій. Всі а, декларації мають бути в публічному просторі, і це принципове питання. Друге, звичайно, маємо захистити наших військових, які сьогодні на фронті, яким немає можливості бігати і збирати папірці, а заповнення декларацій, повірте, це ну, достатньо така копітка робота. Очевидно, що військові заповнять декларації після закінчення війни. І тому ми а, стоїмо на тому, що військові на фронті мають отримати таке відтермінування щодо заповнення декларацій, але всі військкомати, всі посади, які причетні до будь-яких корупційних ризиків в системі Міністерства оборони, всі міністри, заступники міністрів оборони і оці всі тилове забезпечення обов'язково мають декларуватися. Це наша чітка позиція. Ну і третє, і ключове, по чому сьогодні є грандіозні скандали і небажання почути нашу позицію, яка є принциповою. Мають декларуватися всі представники Офісу Президента, штатні і позаштатні. Адже саме Офіс Президента сьогодні фактично керує країною. Банкова підмінила собою Міністерство закордонних справ, Банкова вирішує всі контракти щодо Міністерства оборони, Банкова керує урядом, Банкова сьогодні керує парламентом, окрім Європейської солідарності. І коли ми бачимо міжнародні перемовини, на яких Україну представляють не дипломати, не офіційні представники української влади, а позаштатні радники Офісу Президента, вони сьогодні керують країною. Коли ці позаштатні радники і радниці телефонують в регіони і дають вказівки навіть там податковим структурам, коли вони ведуть телеграм-канали банкові, брудні абсолютно, за корупційні кошти, коли вони їздять на незрозумілі абсолютно позиціях з незрозумілими директивами представляти Україну в міжнародних перемовинах, звичайно, люди, які мають безпосередній вплив на прийняття рішень і державної влади, мають декларуватися так само, як всі керівники і представники державних підприємств. От останній приклад, і мій колега Артур дасть тут більш таку розгорнуту позицію по нашим принципам щодо декларування, я хочу сказати про державні підприємства, в тому числі, наприклад, мультимедійну платформу, яка сьогодні, по суті, є частиною марафону. Хоча не транслюється в марафоні, але закупає за гроші держбюджету програми, вірніше, сплачує їх олігархічним каналам, Плюсам, Інтеру і таке інше. І коли два мільярди державних гривень іде на марафон, на Фрідом, на Дом, на Раду, скажіть, будь ласка, а чому ці люди не мають декларуватися? Обов'язково мають декларуватися, так само, як всі інші державні підприємства, де зарплати зашкалюють щомісячні сотні тисяч гривень. Набагато більше, до речі, ніж зарплата президента, міністрів і депутатів. І тому люди, які живуть за бюджет, за кошти бюджету, іноді не демонструючи при цьому якоїсь ефективності, тому що більшість цих державних підприємств є збитковими, вони мають декларуватися. І знаєте, от коли сьогодні йдуть оці чутки там щодо того, що може бути зміна міністра оборони і таке інше, я хочу одне сказати, що а, питання не в прізвищах, питання в системі. Тому наша команда буде вимагати прозорості, підзвітності, повернення години запитань до уряду, звіту всіх міністрів і тих, хто йдуть, і тих, хто приходять, для того, щоб розуміти, що відбувається з державним бюджетом. Хочу, знаєте, додати, колеги, що, звичайно, повернення декларування – це важливий елемент боротьби з корупцією, але недостатній. Наприклад, сьогодні журналісти-розслідувачі чи не щотижня дають дуже шокуючі матеріали, правда, в інтернет, тому що їх не показують в марафоні, навіть суспільне мовлення, наприклад, не знайшло час показати розслідування Бігуса щодо а, отриманих родиною заступника керівника Офісу президента трьохсот двадцяти мільйонів гривень за так звану зелену енергію, продану окупованим територіям, ну тобто, по суті, Росії. Але зверніть увагу, що жодного розслідування не почалося. Немає позиції тут ані президента, який там щодня з відео виходить і реагував навіть на відпустки депутатів. А тут йдеться про його офіс, про його підлеглих і, ну, ані слова, ані пари з вуст. Друге, немає позиції тут і антикорупційних органів, вони не почали кримінальне провадження, вони не почали розслідування щодо цього, як і по великому будівництву і таке інше. І тому наше бачення людей, які створювали антикорупційну інфраструктуру, голосуючи за ці закони, даючи зелене світло і створенню і НАЗК, і НАБУ, і САП, що все-таки боротьба з топ-корупцією – це в першу чергу дуже ретельний аналіз і Повага до бюджетних коштів, от як вони витрачаються. А щоб у нас, знаєте, все не перетворилося просто на процес і на дуже часто боротьбу з неугодними, замість того, щоб дійсно розслідувати корупцію. Ну і дуже дивно, що от е, сюжет про пана там Шурму, да, з цими розслідуваннями не вийшов навіть на суспільному мовленні. Я хочу нагадати, що е, в наш час, коли ми були владою, саме суспільне мовлення давали в своєму ефірі всі розслідування Бігуса, всі розслідування Ткача шановного і інше, правда? А зараз дуже е, класно, повне мовчання під егідою, знаєте, воєнного стану в нас політична цензура. І очевидно, що наша команда, окрім всього перерахованого тих позицій, які є нашими поправками до закону про відновлення декларування, будуть ще й вимагати, щоб ці дебати в парламенті були публічними, щоб там була преса, щоб експерти могли чути позиції і бачити, хто що відстоює, хто як голосує, а не все тишком, нишком і галочку поставити, ура, ми виконали зобов'язання перед європейською стороною. Такого не буде. Європейська солідарність робить все для того, щоб Україна не фасадно демонструвала демократію, а дійсно була країною, яка рухається до Є С і НАТО. Дякуємо.